Мама – дарунок від Бога. Мама, як багато це слово означає. Скільки в ній любові, ніжності і теплоти. Кожна людина на світі це знає, незалежно малий чи дорослий є ти. Ніжність її – це чисте блакитне небо, де житимем з Господом там навіки. Як часто малі і дорослі так хочемо притулитись до рідної мами руки. Теплота її, мабуть, тепліша від сонця, що в небі світить і гріє всіх нас. Так теплота мами подібна до сонця, що гріє в дорозі у будь-який час. У кожного з нас є рідна мати, яка народила, ростила тебе і мене. Так важливо розуміти і знати, що мама для нас – це щось дороге. Мама – це цінний дарунок від Бога, котрий ми повинні все життя берегти. Хоч не знаємо, коли закінчиться її земна дорога, але маму потрібно завжди берегти. Якщо мама твоя ще жива і живе поряд з тобою, подаруй їй скільки любові, скільки дарила, як ти був, була дитиною малою. Можливо, ти вже великий, велика, і в тебе є своя сім'я, але не забудь провідувати маму, бо вона у тебе одна. Мама для нас молитовниця, молитви свої зрошує слізьми. Мама в житті нам порадниця, хороші поради дає між дітьми. Пригадайте, якщо у дитинстві мама молилась за вас і мудрі поради давала, що запам'ятались вам по сьогоднішній час. Хоч навіть ви вже великі, у когось є діти свої, але мама молиться і за великих, бо все ж таки ці діти її.
І я знаю, що моя мама не одну сльозу пролила, щоб сьогодні я Богу живому Ісусу Христу служила. О, не в одній молитві у Бога просила. Як добре, що у нас є мама, вона нам дарує ласку і тепло. А в світі є сиріт чимало, а їм не дарує цього ніхто. Добре, як мама в дитинстві служити Богу навчає дітей. Добре, як мама в молитві стукає в небо за своїх дітей. Господь, що царює високо в небі, бачить і чує молитви її, відповідь дасть на потребу і збереже дітей у житті. О, Господи, скільки зір є на небі, скільки в морі піску, скільки раз я вдячна у серці за ласкаву, турботливу маму мою. Амінь.